Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі, злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Тобі, Господи,
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква відзначає переображення Господнє. Саме це свято входить до дванадцяти господських свят, тому що Господь об'являється людині. Ісус Христос об'явився, і голос Отця також було чути на горі. Також апостоли побачили і пророків, тобто відбувається сповнення закону, що Син чоловічий прийшов на землю, спасти все, щоб нічого не загинуло, щоб врятувати нас. І саме гора. Гора – це завжди є щось вище. Ми піднімаємося на гору, ми прикладаємо зусиль. Коли ми виходимо на гору, ми тоді відпочиваємо і милуємося краєвидом, як Бог все прекрасно сотворив. Але щоб добратися на гору, треба прикласти таке зусиль. Так само і в нашому духовному житті. Наше духовне життя – це також є вихід на гору. І цей вихід – це також є переображення, тому що під час того виходу ми відтворюємо наш образ і подобу, на яку ми є сотворені, образ і подобу Божу. Саме цей вихід також є і тяжкий у духовному житті, бо треба відректися старої людини, треба відректися свого «я», треба слухатися голосу Божого, іти за Богом, дотримуватися Божих заповідей. Дотримуватися Божих заповідей, здається, Заповіді можуть мене в чомусь обмежити, вони будуть мене обмежувати, тоді я не зможу діяти те, що я хочу робити. Однак, насправді це не так. Бо, наприклад, візьмемо навіть, сьогодні ми їхали до церкви, стояли знаки, якби ми не дотрималися правил дорожнього руху, напевно би до церкви не заїхали. Так само і заповіді Божі – це і ті знаки, які ведуть до Царства Божого. Коли ми дотримуємося, ми йдемо, ми їдемо вперед, тому що це знаки, заповіді, які ведуть до щастя, які ведуть до Царства Божого, які ведуть до переображення. Деколи буває, що ми у цій мандрівці падаємо, зневіряємося, не вистачає нам сил, опускаються руки. Однак потрібно пам'ятати, що Господь є з нами. Тоді молімося щиро: Господи, змучився, втомився, допоможи мені, довіряю моє життя Тобі, врятуй мене. Господь обов'язково допоможе. Господь завжди є присутній поруч з нами, і Він завжди є з нами. Є така одна історія, що одному чоловікові приснився сон, що ось він іде по морю і з Ісусом йде, і є дві пари слідів. І ось коли настають в його житті тяжкі моменти, він, повертаючись на берег, бачить, що є тоді тільки одні сліди. І він собі зробив такий висновок і каже до Господа, каже: Господи, а чому так? Як в мене все було добре, Ти був поруч зі мною, бо бачу і Твої сліди, і мої сліди, Ти йшов поруч зі мною. А коли мені стало тяжко, Ти мене покинув, бо я бачу тільки одні сліди. А Ісус каже до нього: а придивися, каже, краще до цих слідів, що ти можеш побачити? А він каже: Господи, вони є глибші. Каже, в цей час я тебе ніс на своїх руках. Отож ніколи не опускаємо руки, прямуймо до переображення, переображуємося через нашу молитву, через сповідь, через Євхаристію, через нашу присутність у храмі, через нашу допомогу ближнім. Нехай Господь Бог нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!